Сигнал знімався з бриджового датчику. У верхній частині це сигнал з бриджового датчику. У нижній частині це основний тон, який створений штучно в редакторі. Це основний тон, на який настроєна струна, з якої знят сигнал. Що тут видно? Одна гармоніка велика по амплітуді, інші гармоніки у декілька разів менші.
Несколько раз меньше.
Та є самі маленькі. Цикли, які повторює сигнал.
Понятно, где
Незрозуміло, де початок циклу. Воно може бути тут, або тут, або тут. У будь-якому разі ці цикли вони повторюються.
Понятно, что это самая громкая гармония.
Зрозуміло, що це сама велика гармоніка, але не зрозуміло яка.
Сначала
Це може бути основний тон, хоча ні. Це не основний тон.
чтобы знать, что это за гармоника, я взял ее просто.
Цю гармоніку я відділив від інших гармонік та її состикував між собою.
От всех остальных разножил. Вот эта гармоника.
Ось вона.
Можно ее прослушать.
Можна її прослухати, як вона буде звучати.
Основной тон я выключаю.
Основний тон виключаю.
Основной тон будет слышно интервал.
При включеному основному тоні повинен бути чутний інтервал бути. Можна прослухати ще відносно усього звуку. Це октава.
Если это октава, то получается, что это была вторая гармоника.
Тобто це друга гармоніка, октавна.
Усі інші гармоніки я так само їх состикував і можна їх прослухати. Відносно основного тону можна прослухати. Тут не зрозуміло відносно основного тону. Є ще такий варіант прослухати відносно усього звуку. Це кварта. Кварта – це третя та четверта гармоніки. Тут чути третю гармоніку у кварті, хоча гучна друга, але чути третю. А тут чути четверту гармоніку. Бо дисонансна кварта, яка зверху, трохи глушить консонансну квінту, яка знаходиться нижче. Якщо там далі буде секунди, вони ж перекриють також і кварту. Хоча вони можуть звучати тихше, але вони перекривають її. Якщо подивитись на ряд Фур'є, то вищі гармонік дисонансні між собою, та вони будуть перекривати консонансні. Синусоїдна огинаюча не демонструє усіх гармонік, навіть якщо сигнал відгалужити фільтрами. Гармоніки показує спектроаналізатор. Не всі гармоніки формуються синусоїдно. Є ті, які формуються імпульсоподібно, а є ті гармоніки, частоти яких формуються синусоїдно та дублюються через дуже короткий проміжок часу імпульсно.
Рідкі повтори середніх гармонік можуть бути викликані двома причинами. Перша причина – це сильні резонанси у нижній та верхній часті діапазону в самої деревині. Резонанси у різних породах деревини давно вже виявлені пропікуванням. Друга причина – це синхронні коливання опор. Тобто, якщо деревина малоінтерференційна, але при цьому тверда та пружня, то керування струни буде підпорядковуватися не інтерференції, як це повинно бути, а вільним коливанням самої металевої струни, тобто керуватися коливання будуть жорсткістю та пружністю самої струни. Якщо співвідношення інтерферентних та пружніх областей у деці однакове зі співвідношенням цих областей у грифу, то товчки будуть переважно синхронні, з частими повторами верхів та верхньої середини. Спектрограма показує при цьому, що усі гармоніки, навіть середні гармоніки, на місці, а угинаюча АЧХ має досить непоганий вигляд. На слух буде чути гіршу картину, і часова амплітудна частотна характеристика буде демонструвати провал усередині. Коли товчки приходять на опори асинхронно, струна частіше повторює ті гармоніки, частоти яких співпадають з резонансами деревини. Вільним коливанням металевої струни властиві рідкі повтори гармонік у басу, нижній та середній середині. Тому деревину для деки обирають з резонансом в області середини. Спектрограф показує ту ж саму картину, що у першому варіанті, досить непогану картину. Але на слух часова амплітудна частотна характеристика показує кращу картину, ніж в першому варіанті. Повернемось до варіанту провалу всередині. Еквалайзером провал можна якось спробувати <clears throat> підправити.
По-перше, можна підняти амплитуду середини. Високо її не можна підняти, бо вона загородить баси. По-друге, можна спустити верхи, середина більш буде відкритою. Зовсім верхи спустити у ноль не вийде, бо вони структурно створюють імпульсні гармоніки середини. Якщо подивитися уважно на осцилограму верхню, яка демонструє синхронні коливання, та нижню, яка демонструє асинхронні коливання, то видно, що після удару медіатору саме з верхів починається нота. Рівень дуже низький амплитуди, але на перегрузі або овердрайві ці гармоніки будуть декілька разів гучніші. Нота починається саме з синусоїдних верхніх гармонік та створювальних ними імпульсних середніх гармонік. Регулювання частот синхронних товчків еквалайзером не дає задовільного результату. Кращий результат дає використання фідбеку, який створює асинхронні товчки, та використовування підкладок, які зменшують сустейн.